Всім привіт! Вітаю вас на каналі! Сьогодні будемо пекти пиріг зі сливами. Це надзвичайно смачний і простий рецепт. Цей пиріг підійде як до святкового столу, так і на повсякдень. Мої діти обожнюють його брати з собою до школи. Перелік усіх інгредієнтів я також залишу під відео в описі. Отже, перейдемо до приготування пирога. До розтопленого масла кімнатної температури потрібно додати цукор і ванільний цукор і збиваємо на протязі двох-трьох хвилин. До збитого масла тепер додаємо яйця по одному і ретельно збиваємо вінчиком. Яйця бажано також, щоб були кімнатної температури. І наостанок я додаю просіяне борошно разом з розпушувачем, також його взбиваю міксером. Насправді це тісто можна замісити просто за допомогою вінчика, нічого тут складного немає, тільки займе більше часу. Тісто за консистенцією повинно получитися як густа сметана, і після того, як я його збила міксером, ще лопаткою гарненько проходжусь по бортиках, щоб не залишилося борошна, і виливаю його на підготовлену форму. Форму попередньо я змастила маслом і посипала манною крупою. Завдяки цьому получається дуже класна скоринка. Тепер переходимо до начинки. Сливи я очистила від кісточок і викладаю ось так серединкою до верха. Насправді ви можете взяти абрикоси, яблука, грушу або що у вас там на що працює фантазія. Це тісто є універсальне, воно получається соковите, ніжне і вологе. За бажанням посипаємо рясно корицею та цукром. Цукром я не посипала, тому що у мене надзвичайно солодкі сливи. Ось така краса получається. Ставимо в попередньо розігріту духовку на сто вісімдесят градусів і випікаємо приблизно сорок-п'ятдесят хвилин, перевіряємо все шпажкою. Після того, як пиріг остиг, посипаємо його цукровою пудрою, це також за бажанням. Ми смакували з дітьми з морозивом. Отже, якщо вам сподобалось відео, ставте свої вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім смачного!